Добрий день! Хочу привітати вас усіх з прийдешнім святом Дня Незалежності України, розуміючи, в яких умовах ми живемо, але це якраз іде той акт утвердження незалежності саме через піт і кров, саме через героїзм і трагізм. Ми здобуваємо ще раз, остаточно вже, я вважаю, я думаю, назавжди нашу незалежність. І все, що нині робиться, робиться для неї. Оскільки я працюю у жанрі літератури, то я би хотів дещо говорити про книжки, про літературу. Ну, особисто про свої. Я почав з «Повстання мухи», Олекса Довбуш, Січові стрільці, Герої зрадники, це УПА, потім це був Майдан 1, Майдан 2, я все описав, щоденники видав книжку «Це війна». От, і далі продовжую в цьому напрямі працювати. І є в мене такий проєкт, який я вже показував, це такий листівковий. Листівки від Спілки письменників України, Товариства письменників і журналістів України. І саме до цього дня я підготував кілька листівок, таку серію, де я вважаю, що це ті люди, про яких треба говорити, бо вони були на цій дорозі, в цьому шляху боротьби. І перший з них це є Степан Бандера. Бандера – це прапор, це прапор і символ наш. І ми саме цю ідеологію патріотизму, націоналізму, нема чого боятися цього слова, бо ми любимо свою націю, свою країну. І Степан Бандера – це символ. Бандера, якого і зараз бояться москалі, і ненавидять, і бояться, і ще дехто думає, що він живий, і він правда живий, бо його дух живий, він з нами. І тому я вважаю, що Степан Бандера є, був і буде завжди з нами. Ну, про нього багато я не буду так говорити, тому що, ну, якщо хтось не знає Бандери, я такий вислів придумав недавно, вімкнув свою книжечку «І сміх, і люди, і Джавеліни», і сказав, що ми галичани, а не бандерівці, звання бандерівці ще треба заслужити. І от таким бандерівцем був наш земляк, <clears throat> який народився в Богородчанах в 1912 році, є 110 років від дня його народження, це Олекса Гірник. Гірник, гірник, бо наголос в українській мові падає на другий склад. Народився у нас, з 50-го року жив вже у Калуші <clears throat> і повторив подвиг Василя Макуха, який в 1968 році запалив себе як факел на Хрещатику, протест проти російської окупації України. Ну, а наш земляк Олекса Гірник повторив цей подвиг, спаливши себе, ви це всі знаєте дуже добре, хто Богородчанин на Богородчанщині живе, спалив себе на могилі Тараса Шевченка в знак протесту проти русифікації України. Подивіться, скільки ж у нас русифікаторів зараз поприїжджали і, як вони говорять, люблять нашу мову. Ну і третій, в цьому числі є В'ячеслав Чорновіл.
Теж багато я не можу говорити, тому що ми знаємо В'ячеслава Чорновола як дисидента, як в'язня <clears throat> радянських концтаборів, ГУЛАГів і так далі, журналіста, громадського і політичного діяча, який причетний до створення Народного руху України, що саме утверджував незалежність України, і саме він голосував за акт про незалежність України і був першим претендентом на першого президента України, але, на жаль, наша біомаса, ну це біомаса, бо свідомі були би обрали все-таки В'ячеслава Чорновола, а не Кравчука. Даруйте йому ту ядерну зброю, якої ми зараз не маємо. Ну, але менше з тим, її вже нема. І бо це вбивство його навмисне, щоб він не став знову, коли він був кандидатом в президенти. І Україна була б йшла зовсім іншим шляхом. Напевно, би цієї війни не було. Я не знаю, я стверджувати не буду. От. І нарешті четверта листівка, <clears throat> це Василь Стус, це дещо інша сторінка, але він так само з тої книжки боротьби за незалежність України, тому що був поет, який був дисидентом, знався з Чорноволом, з Іваном Дзюбою, з Горською і так далі. Я не буду це все розказувати, бачив, напевне, фільм. І саме він відбув ГУЛАГ, і в 1985 році, коли він був представлений до нагородження Нобелівською премією, просто вбили. Просто його вбили. Але вони не вбили, знову ж таки, його дух, його поезію. Поезія – це після Шевченка, ну, може, Франка, Лесі Українки, Ліни Костенка і Василь Стус. Це ця п'ятірка, це та найбільш потужна. Я його називаю Гомером української літератури, я називаю його Прометеєм, який засвітив вогонь тієї поезії, я називаю його борцем за Україну, бо його поезія і тоді була за Україну, і тепер вона є. І всі ці портрети, які я показав, це ті люди найбільш яскраві, може не всі, далеко не всі, їх багато. Про них можна багато говорити, про них треба знати, про них треба читати. А тепер нова генерація, як генерал Залужний, який командує нашими військами дуже уміло, і наші вояки, кожен, хто там воює, вони герої, їх треба теж знати, про них теж треба буде писати, видавати листівки, робити ту історію, ту героїчну історію, яку ми заслужили, яку ми виборюємо. І слава Україні! Героям слава!